Одеса. Два поважних джентльмени прогулюються набережною і розмовляють за життя. Ось один і каже: «А ви знаєте, Савелію Гершовичу, я був вирішив привчити онука до справжнього мистецтва. Купив йому на день народження скрипку, але нічого не вийшло». <laughs> Я дуже вас розумію, Семене Аркадійовичу, дуже розумію. Я теж тещі на день народження купив дві валізи. Але теж нічого не вийшло. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Мамо, а Санта-Клаус кладе подарунки під кожну ялинку? <laughs> Так, Абрамчику, під кожну. Мамо, а чому ми ставимо тільки одну ялинку? Робочий кабінет, 7 столів, співробітниця розмовляє з чоловіком. Що, мій котику? Та ти що, мій зайчику, та як же так? Ти руку зламав? Мій золотий, тобі боляче. Хочеш, я приїду? Відпрошуся і приїду. А, гіпс уже наклали, зривається на плач. Сонечко моє, я вже виїжджаю. Ну про що ти думаєш? Та не поїдемо ми на цю дачу дурну. Я потім із мамою поїду і посаджу. Не хвилюйся, котику мій, бідненький мій ручку зламав. І я тебе, і я теж, теж люблю і цілую. Кладе слухавку, тут же набирає номер засмученим голосом. Мамо, ну ми не їдемо нікуди. Та нічого, мій козел руку зламав. А ще запрошуємо вас підписатися на наш телеграм-канал, щоб мати гарний настрій у будь-який час доби. Посилання шукайте в описі під цим відео. Білявка білявці. Учора закінчила читати Робінзон Крузо. <laughs> Отже дурень, стільки років на острові прожив і не здогадався по мобільці зателефонувати. Ти що? Ти знаєш, який з островів тариф? Репортер ставить запитання людині на вулиці. Ви курите? Курю. А ви знаєте, що куріння – це шкідливо? Знаю. А скільки вам років? 50. Зі скількох ви курите? З 12. А ви знаєте, що якби ви не курили, то на гроші, витрачені за все життя на сигарети, ви могли б купити таку машину, показує на Бентлі, що стоїть поруч. На що опитуваний ставить запитання. А ось ви курите? Ні. А у вас є така машина? Ні, що ви. Ось бачите, а я курю, і це моя машина.